34 військовослужбовці повернулися зі сходу до рідної Полтави. Зустріти хлопців 16-го мотопіхотного батальйону «Полтава» до стін облдержадміністрації прийшли кілька сот містян. В повітрі відчувалося тепло від сонця та сердець, зігрітих любов'ю і гордістю за своїх героїв.
Зустріти наших солдатів, подякувати їм за їхню мужність, за їхню відвагу, за їхню вірність нашій Україні. Дуже вдячна їм. Я думаю, що для кожної людини зараз найголовніше – це мир в Україні.
І допомагаємо їм і морально, і матеріально, і з ними разом, і вони до нас приїжджають, і ми до них їздили, тому ми їх знаємо безпосередньо. І з ними ми, як кажуть, і подалі будемо допомагати. Тому наші хлопці, ми їх зустрічаємо, ми їх чекаємо, ми їх любимо. І завжди ж.
Ми раді, що вони повертаються до нас живими і здоровими. І спасибі їм за їх подвиги.
Люди вітали військових квітами, поцілунками та палкими обіймами. Самі хлопці кажуть, там на передовій щосекундно думали про рідних та близьких, але чоловічий обов'язок треба виконувати.
Був і на Луганщині, і на Донеччині. Враження, звісно, додому приємно завжди вернутися. Це тут не описується. Ну, враження по-разному, дівчинка. Було і хорошо, ну, було і погано, разне було. Ну, я думаю, робота кожного мужика їхати, захищати на Донецьк, Луганськ.
16-й батальйон впродовж року утримував позиції під обстрілами на перших лініях фронту. Бійці неодноразово вступали у протистояння з агресорами, ризикували під кулями та важкою артилерією власним життям. Командир батальйону Олег Громадський розповідає, під час однієї спецоперації по знешкодженню російських снайперів їм довелось просидіти у засідці протягом 11 годин.
Було зроблено засада, була зроблена засада, ложні вогневі позиції. Безпілотник ці позиції сфотографував, провели артобстріл по цим ложним позиціям, на протязі десь 4 годин стріляли. І диверсійна група прийшла дивитися, як вони знищили українську артилерію. Хлопці сиділи в засаді, з гранатометів знищили диверсійну групу, а снайпери, ще яких прикривали, знищили кулеметним вогнем.
Дехто з батальйону загинули, багато зазнали поранень. Але ті, хто повернулись, стали рідними один одному. За їх мужність та героїзм представники обласної та міської влади нагородили почесними грамотами, а командиру Олегу Громадському вручили посвідчення радника облдержадміністрації. Подякував хлопцям і голова обласної ради Петро Ворона.
Спасибі вам за ваш ратний подвиг. Спасибі за те, що не злякалися. Спасибі за те, що мали патріотизм у серці і стояли там, де не можна було фактично вистояти. Ні в тих умовах, ні під тим обстрілом і взагалі на цій жахливій війні.
Нарешті більшість цих хлопців залишать війну у минулому, але дехто, можливо, повернеться на захист країни знов. Втім, зараз їм найбільше хочеться потрапити додому, щоб якомога більше часу провести з рідними.